В мультипрофільному ліцеї свої свідоцтва про здобуття базової середньої освіти отримали дев'ятикласники. На урочисту лінійку вийшли 5 класів. Навчальний рік 2022-2023 закінчили 131 ліцеїст-дев'ятикласник. Рік був непростий.
Сьогодні ми зібралися на подію, яка символічно називається «Останній дзвоник», який сьогодні пролунає для вас як крапка цього року. На жаль, за цей рік ми звикли, що дзвоник нас збирав, коли лунає сигнал тривоги. Сподіваюсь, що сьогодні обійдеться без цього. І дійсно, це складний рік для кожного з вас, для кожної української родини. Це рік, який поставив перед вами багато нових завдань. Ми з вами навчилися працювати більш якісно під час дистанційного навчання, знаємо, що таке змішане навчання. Ми навчилися реагувати на сигнали для того, щоб зберегти своє життя. І ви, по суті, діти, які заслуговуєте на мирне, щасливе дитинство.
Наталія Малишева подякувала ЗСУ за можливість навчатися та всім учням і вчителям, які долучалися до зборів на ЗСУ. Хвилиною мовчання згадали героїчних випускників та поклали квіти до дошки пошани.
Шануємо героїв хвилиною мовчання.
19 учнів мультипрофільного ліцею отримали свідоцтва про здобуття базової середньої освіти з відзнакою. Деякі з них мають грамоти за успіхи у навчанні, за активну участь у житті школи і міста. Всі випускники отримали свої свідоцтва, зробили спільні фото на пам'ять та вислухали привітання від класних мам.
Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє.
Почули і відповідь від випускників.
Дякуємо батькам за постійну підтримку. Дякуємо і дідусям, і бабусям за те, що в свій час зробили з наших батьків чудових людей. Деякі з нас вирішили вступати до фахових навчальних закладів. Тож бажаємо їм успіхів та досягнути омріяних вершин. А з тими, хто вирішив йти до 10 класу, зустрінемося 1 вересня.
Шановні вчителі, прийміть нашу щиру вдячність за те, що 9 років ви ділилися своїми безцінними знаннями, робили для нас навчання не лише цікавим та корисним, але й приємним. Дякуємо вам за підтримку, увагу до наших успіхів та невдач. Бажаємо вам міцного здоров'я, талановитих учнів і задоволення від роботи.
Школа – це особливий світ учнів та вчителів, де кожен кудись поспішає. Раніше тут навчалася моя мама, а тепер своє навчання тут закінчую і я. Віримо в скорішу перемогу. Слава Україні!
Випускниця Софія Сергієва виконала пісню присвяту батькам та запросила всіх на традиційний шкільний вальс. Діти запросили своїх батьків. А далі останній дзвоник.